Борсуки селяться поряд із річечками та полями з пшеницею. До борсуків жмуться єнотовидні собаки, шукаючи прихистку в їхніх норах. Лисиці живуть скрізь, а на зиму до годівниць ближче до міста підходять олені. І ось за оленями, єнотовидками та домашніми кішками перед морозами підтягується і рись. Рись патрулює фактично крайню вулицю міста Вілімілюнтію. Ось чому тут багато котів вважаються пропавшими безвісти. До речі, тут багато гуляє дітей, ходять на пікнік і ще ніхто не постраждав. На цих кадрах патруль фінських лісів від здичавілих собак, бродячих котів та надмірного розповсюдження лисиць, єнотовидних собак і інших дрібних хижаків. Тут все тримається в балансі.